Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні приготуємо саме дешеве і дуже смачне печиво. Готується воно без яєць та масла, а на смак виходить навіть краще, ніж в магазині. Борошно я вже просіяла в миску, точну кількість його не скажу, тому що в процесі буду ще додавати. Додаю стакан цукру, пів чайної ложки солі, есенцію. В мене лимонна, можна додати будь-яку, ванільну або з іншим ароматом. Чайну ложку соди гашу лимонним соком. Додаю туди пачечку сметани будь-якої жирності. Все перемішую спочатку ложкою, а потім замісюю руками. Тісто повинно бути м'яке, еластичне, може трішки липнути до рук. Але не хвилюйтеся, це так і повинно бути. Головне притрушувати поверхню, на якій працюєте, борошном. Кому цікаво, підписуйтеся, підтримайте мій канал будь-яким коментарем та вподобайкою. Розкатую тісто в пласт не зовсім тонко і за допомогою формочки буду вирізати печиво. Кожного разу формочку вмокаю в борошно. Я все помістила на одне деко, але ви можете розділити на два рази. Так як в мене часу не було, я не хотіла гратися, але майте на увазі, що це тісто дуже добре підіймається. В процесі приготування я вирішила ще частину зробити з повідлом. За допомогою зворотньої сторони качалки роблю таку заглибину в тісті і буду начиняти її повідлом. А частину печива залишу звичайного, без начинки. Повідло в мене було густе, я його розім'яла гарно виделкою, помістила у такий кондитерський мішечок і начинила, серединку заповнила. Ось так у мене вийшло все швидко, просто, по-домашньому. Навіть кусочок тіста сформувала збоку у вигляді колобочка, так як на форму не вистачило. Показую вам в процесі випікання, як гарно підіймається це тісто. Цей рецепт дуже вдалий, простий, а головне дешевий. Ось показую вам, вже печиво спеклося, і зверху і знизу зарум'янилося. Вийшла така велика порція. Хоч воно ще й гаряче, не вихололо, але хочу показати вам, яке ж воно всередині. Дуже пористе, пухке, м'якеньке. Приготуйте, я думаю, вам обов'язково сподобається. Бажаю вам вдалої випічки, тихого, мирного і спокійного дня. До наступного відео!